Hey.
Всім добрий ранок. Погода просто кайф. У мене зараз в кімнаті трішки срач. Це все я буду забирати до Києва. Це треба розподілити, щоб воно не валялось тут. Тут також не вау все. Це також я буду забирати до Києва. Пропилососити треба. Зараз поснідаю і буду потрішки прибиратись. Вода у Миколаєві дуже погана, тому моє волосся тут у жахливому стані. У Києві хоч ти миєш голову і її можна не мити десь ще дня три. А тут одразу ж ввечері вона жирніє. Тому я думаю, мити мені сьогодні голову не мити, бо в принципі вона у нормальному стані. Плюс-мінус. Ну, якщо попшикати ще сухою шампунью, то буде нормально.
I saw you dancing with someone else. I saw you fall in love with someone else. And I will never trust again. Without you, I don't feel the same. I still try to figure out what I did to make it all fall apart, to make it all fall apart. I still try to figure out what.
Я б ось цю штуку взагалі прибрала, бо просто подивіться на неї. Але я тут робила і манікюр, і коли малий приїжджав, ми малювали. Якщо б не оця штука, мій би стіл просто був би зараз, ну, приблизно ось такий. Це unaesthetic, але потрібно. Дивіться, які я лапки зробила своїм петам. <laughs> Pets, своїм тваринкам. Я замовляла ці типу картинки на тему. Тут в мене просто fail. Якщо дивитись, то ось так. Це собаки, це кота. Дуже класна річ. І типу як пам'ять. Але в мене немає білої ручки, щоб намалювати, тому в мене просто ось так. Коротше, якщо хтось хотів собі цей пилосос Dyson, може, будь ласка, не купляйте, бо це якась фігня. Я дуже полюбляю Dyson, особливо для волосся. Але ось це одоробило, я вибачаюсь, воно дуже, дуже некомфортне. Я оцю банку верхню, ось цю ось верхню банку тридцять хвилин десь намагалась засунути. Неможливо. Купляйте краще звичайні пилососи. Так, зараз я буду потрошку збиратись. Все в шерсті. Я навіть гадки не маю, що я буду одягати. Просто.
Треш. Якщо б було плюс-мінус тепло, я б одягнула цю юбку. І щось би таке вигадала наверх. Але ще холодно. Я навіть не знаю, треба подумати. В мене є ось таке плаття від Guess. Я його ні разу не одягала, але проблема в тому, що я не знаю, що одягнути. Його треба ще й погладити. Я не знаю, що одягнути на низ. У мене дуже проблемна стопа і дуже важко підібрати якесь взуття, яке мені не буде заважати. Просто не знаю. Нарешті можу показати подарунок, який я купила Владі. Мені здається, дуже мило. Я тридцять хвилин обирала, що мені одягнути. В мене зараз срач. Я все ж таки вирішила одягнути ось такий оранжевий гольф і мої класичні штани. І я просто зрозуміла, що в мене ніфіга немає в гардеробі. В мене просто одні спортивні речі. В мене нічого нарядного немає, от реально. Або воно дуже нарядне, або воно спортивне. Зараз я швидесенько намалююсь. Супер, щось там якийсь макіяж робити не буду. Я дуже хотіла собі щось яскраве додати, але я просто достаю, і в мене все чорне. тридцять разів переодягнутись. Да. Я дуже вибачаюсь за ці звуки, просто у нас пожиттєвий ремонт. Зараз я збираюсь швиденько, йду за квітами, повертаюсь, визиваю таксі і їду. Так, я плюс-мінус зібралась, але ще не до кінця, і йду за квіточками. Одягнула ось такі тапулі і носочки, але трошки щось некомфортно в них. Ну, те, що я казала за свої ноги. Боже, подивіться, який шикарний букет. Ну, це ж вау просто. Він малесенький, але він дуже такий, я не знаю навіть, як сказати, милий. <laughs> Клас. Я думаю, Владі дуже сподобається.
I walked across an empty land. I knew the pathway like the back of my hand. I felt the earth beneath my feet. Sat by the river and it made me complete.
Нам вже принесли їжу. Ой, блін. Я замовила цезар, а Владка замовила собі круасан цезар, маракую і це лимонад, манго маракую. І е, це що?
Где? Ice latte.
Айс латте, да.
Це що?
Будемо їсти зараз. А там, короче, гель для душа, а, лосьон для тела, это скраб вот это вот маленький и соль для ванны.
Что-то очень-очень крутое. Класс, да, очень круто.
А вот это вот э, типа корзиночка, ты можешь туда украшения складывать, такое всё.
Да, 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 очень красиво. Спасибо большое.
<laughs>
Так приятно, знаешь. Спасибо большое.
Пожалуйста.
Очень круто.
Birthday to you.
Happy birthday, happy Birthday. Happy birthday to you.
Спасибо большое.
Загадуйте.
Спасибо большое.
<laughs> І побільше вам сонячних днів в вашому сонячному житті.
Спасибо. Дуже дякую. Я дуже вам вдячна. Дуже-дуже приємно.
З днем народження вас!
Дякую.
Там аналізу нічим вам.
Коротше, ми вже посиділи. Владі подарували ще одні квіточки, такі дуже гарні. А зараз ми будемо їхати е, по домам, бо мені потрібно відправити камеру, яку я виставила на продаж. А.
Заведение мне подарок сделала.
Клас!
Нормально, да?
Посидели, оплатили счет. Чудово. Клас. Та вообще, скільки подаруночків. М-м-м. Здравствуйте. Сюда.
Настроение также.
Краса. Я зараз вже запаковую свою камеру, буду її відправляти. Чесно, дуже якось так сумно мені прощатися з цією камерою. Попросила ще й з коробочкою, але в мене коробочка трішки життя повідала. Да. В мене в планах взяти ще краще. Все, буду прощатись зі своєю малишечкою, якщо її візьмуть. Вона дуже добре мені прослужила. Я дуже рада, що вона колись в мене з'явилась, що взагалі вона в мене була. Дуже класна камера, але треба переходити трішки на новий рівень.
Вот так у мене.
Но вони мені не йдуть.
Почему ты считаешь, что они тебе не идут? Не, ну да, в тебе типу.
Візьму такий собі ободочок.
Красиво.
Типу Міу-Міу.
Да?
Ага, красиво. Вони класні, але якщо б не це сіре, щось там непонятно так.
Ты добра.
Боже, типу Ван Кліф. <laughs> Мам.
Ну да.
Кошмар. Ван Кліф за сто гривень. А тут ще чорна є.
Ти п'ятдесят гривень.
Я думаю, чорненька краще буде. Ну вот, я просто не знаю, як їх носять.
Ой, ще не знаю, що так.
Мам, <laughs> о, вот так вот.
Носик на голову надіваєш.
Вот так.
О, тут массажеры есть.
Я вирішила взяти ще один білий.
І він укріпляє.
Білий і сірий. Я все ж таки вирішила помити своє волосся і хочу показати, що для мене є must-have при догляді за волоссям. Перше, це масло. Для мене, чесно кажучи, немає якогось особливого масла. Для мене вони якісь всі однакові, що Pantene, що Rituals. Коротше, мені не важливо, яке масло, для мене вони всі однакові. І також від доктор Sorbi Vita Booster. Він є у маленьких дозах та у великих. У мене дуже ламке волосся, посічені кінчики самі по собі вони сікуться. І для мене прям доглядати за волоссям потрібно, ну, так добре, щоб відростити довге і здорове. Тому я її ніколи, в принципі, у своєму житті не фарбувала волосся. Ну, можливо, один раз було, коли я була мала, мені було років дванадцять, і я пофарбувала а, кінчики собі. Тобто вони були такого золотистого кольору. А так більше я нічого не роблю, бо в мене чомусь стало волосся якесь е, більш ламке та тонке, тому я зараз більш роблю доглядові процедури, аніж якісь покраски і так далі. І кажуть, що він як зглажує волосинки, а це мені потрібно. Ну, напевно, я не знаю, він там щось робить. По факту я чогось не відчуваю, але напевно він щось робить. Не знаю, чесно, як це пояснити, але... А де кришечка ділася? Куди її діло? Все ж таки кажуть, що доктор Сорбі дуже класний, тому я йому довіряю. Я беру ось так приблизно цього кремчику і олійку. І розтираю разом. На вологе волосся наношу на кінчики і розподіляю його. І обов'язково потім я наношу термозахист, але так як я його не взяла з Києва, бо я дебіл, а тут у мене його немає, то ми сьогодні будемо без термозахисту. Ну, не тільки сьогодні, вже три дні. Хочу сказати, якщо зрівняти моє волосся три роки тому назад, або чотири навіть, і зараз, то зараз набагато краще. Все, і сушу. Моя подружка, яка працює перукарем-колористом, мені порекомендувала, що краще мені сушити тільки коріння, а коли я вже беру ось цю насадку, то по довжині. Тобто так не сильно в мене будуть посічені кінчики. Завдяки Німеччині в мене покращився стан волосся, тому що там дуже класна вода. Хоча дуже багато людей жаліються, особливо дівчата, що в них і шкіра вже з висипаннями, і волосся дуже ламке, і випадає волосся, але в мене навпаки. В мене прям була там дуже класна шкіра, майже ну не змінилася. Волосся в мене було дуже шовковисте. Саме там, де ми жили, Халле Саксонія-Анхальт, ось в тому районі, там питна вода з кранів тече, тому там можна навіть просто пити воду з кранів. Там також дуже швидко росте волосся із-за води. Мої рекомендації з приводу волосся – це вода, дуже класна, гарна вода. Якщо казати за Україну, то Миколаїв – це мінус, бо в Миколаєві дуже погана вода. Якщо навіть у Миколаєві там мити цією водою волосся, то потрібно буде змивати чистою. І саме головне, <laughs> що в мене звичка дебільна, це ось так от дьоргати своє волосся або накручувати і зривати. Ось це моя проблема. Бо я так завжди роблю, особливо коли нервую. Менше чіпати руками брудними волосся, більше доглядати, робити якісь масочки і чиста вода.
Я не маю права, так скажем, давати непрошені совєти, але так як я працюю в салонах вже дуже довгий час, я якось підглядала, щось питала, не знаю, пробувала на собі. І я тепер точно можу сказати, що саме підходить мені і що я робити не буду. Бо коли ти працюєш і ти це все поглинаєш, то ти починаєш розуміти плюс-мінус. А коли ти перший раз прийшов, там тобі майстер сказав так, так, так. А коли ти постійно в цій сфері і ти оце поглинаєш все, то ти розумієш плюс-мінус, ну, як це все працює. Я просто від чистого серця вам кажу, що <laughs> насправді, ну, зараз з волоссям багатьох дівчат біда. І ось ці всі, типу, чудо-шампуні, особливо це все, ну, фігня. Бережіть своє волосся максимально, як це можливо. Усім добрий ранок. Сьогодні вже наступний день. Зараз я піду зроблю своїй собаці справку, щоб мати дозвіл перевезти її з Миколаєва до Києва. І сьогодні я буду відправляти усі ці речі. Зустрінемось з подружкою знову. Я цей мусор до сих пір не прибрала, от зараз піду приберу. А, і ще сьогодні повинні забрати камеру мою, подивимось, заберуть чи ні. Дуже сподіваюсь, але в мене щось якась чуйка, що е, щось ні. Look of the day is home look. І так ми боїмося. Дуже не любимо ми лікарів. Особливо, коли тобі нічого не будуть робити. Просто подивитися. Отримали ми справочку. Все, йдемо додому. Тримаю в курсі <laughs> подій з моєю камерою. Вона прийшла на нову почту, але дівчинка її ще не забрала. В неї, в принципі, є ще дві години, півтори навіть. Я їй написала у телеграмі, вона мені не відповідає. І це буде треш, якщо вона її не візьме. А ікс два треш буде, якщо вона її поверне. Бо я вже всіх задовбала з цією камерою, з цією посилкою.
Але
Talking to a teenage Mona Lisa. So beautiful yet so unsatisfied. And when I
Так, е, я зараз приїхала. О, якраз коли почали знімати. Я якраз почала знімати.
Добрий вечір.
І ти підходиш. Посилка ще не прийшла, ну, вона ще не забрала її.
Що варіш?
Спасибо, взаимно.
Ну, такі булочки собі.
Треш.
Такі бежеві. Капець.
Коротше, що хотіла сказати. Зараз ми підемо візьмемо у Владки гель для брів, який бровист порекомендував. Тобто я.
За рекомендацію.
Да, і потім підемо, я не знаю, куди, в Едісон, напевно.
Мабуть, в Едісон, чи я не знаю, кудись. Філа тобі вряд ли. Не хочеш?
Та ні.
Ну, то тоді, скоріш за все, в Едісон.
Вот и все.
Знаю.
Вот и все.
Блять, забыла. <laughs> Вот это. Что, что это?
Бифбургер.
<laughs> Вы в шоке. Я тоже в шоке. Спасибо. Ой, извини.
To meet her.
А ну чокнись.
If she don't care, at least I
Я сьогодні на ППшному рис і на двох взяли овочі гриль. Владка замовила собі бургер. Він такий великий. Минулий раз він був набагато меншим. Але він дуже смачний. Приємного.
Спасибо.
And when I take a trip to Paris, out to meet her.
Угу.
If she don't care, at least I know I tried. Feel like I'm
Я вже вдома, і на цьому я буду закінчувати свій влог. Ми дуже класно сьогодні посиділи. До речі, це останній день мій у Миколаєві. Завтра ми вже виїжджаємо до Києва. З приводу нової пошти, посилки, дівчина її не забрала. Я засмутилась дуже, але я впевнена в тому, що я її зможу продати і купити собі нову камеру. Дівчинка трохи мене підставила, але значить так повинно бути. Тому дякую вам за перегляд і пока!